У нас е, присутніх членів комісії п'ятнадцять чоловік, так? п'ятнадцять чоловік. Відсутні Гандзюлевич Ярослав Анатолійович і Послідніченко Владислав Юрійович.
Рівно о п'ятнадцятій розпочалося засідання О В К номер сто п'ятнадцять. У порядку денному лише один пункт – Zherebkuvania, але спершу у комісії з'ясовують неточності у списку кандидатів у члени дільничних комісій.
У нас була кратність. Деякі люди подавали від різних суб'єктів подання. Ми все отримали подання, занесли їх в програму вибори. Нам програма видала, що люди є від різних суб'єктів.
Таких випадків на окрузі півсотні. Коли з ними з'ясували, оголосили перерву на десять хвилин, адже нові списки треба внести у систему вибори. Та минав час, і за годину про роботу комісії навіть не йшлося.
Це треба в справу кожної людини зайти, або виправити, або її видалити.
Хлопець не встигає.
А там, ну, казали, що десять хвилин треба.
А скільки часу ще чекати? Допоки чекаємо на Zherebkuvania, спілкуємося із міжнародними представниками. Офіційних коментарів вони не дають, але власною думкою діляться.
I'm, I'm not going to make a statement on any observations I've made to date.
Я не маю права говорити про те, що я бачив дотепер, але маю надію, що всі партії будуть мати кандидатів у виборчих окружних комісіях.
There will be a general report created by Mission Canada and the Canadian government.
Я хотів сказати, що я тут сидів і чув, що представника від партії «Удар» було виключено зі списку. Я ще не розібрався, але вважаю, що це потрібно виправити.
Uh,
Обіцяні десять хвилин розтягуються на ще дві години.
Як мені сказали, там в, в, в Ц В К не, не можуть знайти двох людей.
Таку довгу перерву кандидати в депутати розцінюють по-своєму. Одні запевняють – провокація, інші таки вірять у технічні причини.
Зараз зараз відбувається затягування для того, щоб зараз звідси в силу причин, наприклад, пішли журналісти, тому що ну, вони не можуть сидіти до ранку і чекати, поки буде цей. Чим пізніше, вночі завжди краще робити справи. От в мене є інформація, що розпочнуть вони не раніше одинадцятої ночі.
Ні, я переконаний, що це є технічна проблема, яка найближчим часом буде вирішена, тому що була інформація озвучена достатньо велику, то було позиції, які потребують змін. Відповідно, можливо бути таке, що система зависла.